Усім привіт! От йду до себе на вольєр а, збирати курячі яйця на інкубатор, бо, бо вже бачу сіло дві квочки. Думаю, разом і закладу інкубатор. Що там в них вилупиться, то їм підпущу ще добавок. Хай собі водять по вольєрі. Куріні бої. О! Так, група поддержки. Хто хазяїн на вольєрі? Правильно, ти. Закладаємо курячі яйця. Сьогодні у нас сьоме нуль четверте. Запускаємо інкубатор. Набираємо температуру. Перевертаємо яйця. Перевертаємо яйця кожних пару годин. І рівно через двадцять один день у нас починають лупитися курчатка. От. От. От зразу курчаток забираємо в такий брудер на недільку. От, тут же у них вода з тоніком, корм. От. Температура на перший тиждень тридцять градусів. От. Так. От, йде у нас процес. От, дев'ять ранку було перше. Зараз дві години. За дві години вже у нас є більш десятка. одинадцять штучок, по-моєму. Чекаємо далі. Так, у нас другий день курчатка лупляться. Сьогодні другий день пішов. Ой, яке мокреньке. Давай подивимось, що у нас там робиться за два дня. А у нас робиться тут піздець. Просто піздець лупляться. Хороші курчатка. І простенький інкубатор. А таке коротеньке відео. Сподобалось — лайк, не сподобалось — дизлайк. І до зустрічі.